Так, друзі, всім, всім, всім привіт! Всіх радий вітати у нас чергове відео по грі Raid: Shadow Legends. У нас сьогодні відкриття. У нас, в принципі, запустили суперімбові ікси. Насправді, дійсно виглядає дуже і дуже гарно. Тобто всі герої цікаві по-своєму. І будемо відкривати ми сьогодні мене і моїх підписників. Чесно, не знаю, кого тут навіть обирати, але я хочу вибити собі Одіна з 4 шардів. Я вважаю, що це база, що це дуже легко. І також я прикріплю сюди ще відкриття, котре я робив під КВ. Я прикріплю сюди, тому шардів у мене було насправді більше, але я відкрився під КВ і подивитися, чи виправдало це себе. Отже, давайте відкриємо зараз швиденько мене. Потім відкриємо мене на КВ, котре вже відбулось, ви зрозуміли. Ось, і далі будемо переходити до моїх підписників. Власне, хочу Одіна, тому що в мене в голові з'явилася дуже цікава стратегія, котра просто підпалювала без сраки, взагалі без натяку. Але, скоріш за все, Одіна мені тут не бачити. Ну, в принципі, ну ні, так і ні. Не те, щоб цей. Давайте відкриємо ще два сакральчики, і тут питання. І тут питання, тому що, чесно, мені б ідеалі дістати ще одного варвара. Це який буде? Виходить 1, 5, 6, 7, 8 арманс. Схоже, треба 8 арманс затягнути. Тому що інші герої, хоча давайте будемо дивитися Подрік. Подрік у мене вже є. Дубль саме. Бо Подрік непоганий. Чи хочу я якраз таки його як дубль? Мабуть, ні. Чи хочу я призму? Мабуть, ні. Це цікавий герой. Давайте його поставимо як, в принципі, унік. Най буде. Най буде. Давайте відкриваємо два сакральчика. Прийшов Геомант. Неймовірний герой, насправді. І прийшов якраз таки Боос. Хочу відкрити червоні. Не питайте чому. Є таке бажання. Поїхали. Поїхали. Давайте десяточку лопнемо. Десятку ми назбирали, тому чому б не лопнути цю десятку, правильно? Власне, чому б не подивитися на 10 рарних героїв з червоних? Правильно? Ну, майже десятку рарних.
Хто скаже, що я не правий? Та, я не правий. Але ну кого це хвилює, правильно? Ми що? Ми їх зібрали. Та най будуть. Най будуть, ми їх відкрили. Можливо, зараз ще глянемо, які там нагороди. Там ж паралельно проходить якраз таки масовий призив. Тому давайте зараз глянемо, скільки ми очків налутали. Ну, до речі, непогано в кінці епіки ще поприходили. Дивимось масовий, і, по ідеї, ми мали не так... Ну, ми забрали бочку. В принципі, чесно кажучи, в порівнянні з попередніми масовими, максимально погані нагороди, типу, нічого цікавого тут немає. Але, ну, маємо те, що маємо. Ой-ой-ой, що це таке? Не дивимось на це. Ну, а ми переходимо до мого відкриття якраз таки того, що на КВ. І далі одразу перейдемо, відповідно, до відкриття моїх підписників. Поїхали! І, власне, оскільки в мене ще немає якраз таки Некмотара в колекції, я вирішив відкритися під Некмотара, тому що він мені буде допомагати на Химері. І тому, власне, поїхали. Поїхали, відкриємось. Герой супер хороший. І зразу приходить Лега, і це Геліор, по-моєму. Та, це Геліор, це не Некмотар, тому, власне, не те, чого ми хотіли. Але давайте далі. Відео буде досить коротким, але я думаю, що насиченим, сподіваюсь. Власне, хочеться дістати Некмо, тому що багато де він пригодився. Окрім того, він допомагає закрити велику кількість якраз таки трайлів. І чому б його не потягнути? Не знаю, яка це спроба, власне, з тим, аби потягнути Некмотара. Таке відчуття, ніби мені залишилося тільки 3 чи 4 герої, котрі мені потрібні. Це Скелет, це Некмотар і, ну, саме не фракційні, тому що фракційні, ясно, що фракційні хотілося б побачити. Але це от Некмо, Скелет і Трунда, мабуть. Всі інші герої, ну, такі вже посередні, мабуть, не буду відкривати, якщо буде ікси. А єдине виключення, якщо дубль, можливо, дуже важливий і потрібен буде. Так, ну, власне, як ви бачите, дістали ми одного Геліора. Геліор у нас був, якщо не помиляюсь, якраз таки унік. Давайте подивимося, що Геліор робить. Атакує одного ворога. Збільшує власний показник захисту на 5%. Угу, цікаво. Також лікується. Окей. Атакує всіх ворогів, щит непогано. Переносить усі штрафи з власної команди на ціль. Потім атакує її базовою навичкою. Під час застосування цієї навички перетворює свій показник опору на бонус до точності. Ну, до речі, дуже цікава механіка. Дуже цікава механіка. Тобто, фактично, повністю можна робити акцент на опору.
Непоганий герой, насправді. А які оцінки в нього? Ну, насправді, я думаю, що це не дуже коректні оцінки. Тому що, по-перше, в нього непоганий щит. Та, він від завданої шкоди і, можливо, тут слабенькі коефіцієнти, але потім у нього прикольна А1, тобто він лікується ще непогано. В нього аура на 60, тобто це круто, насправді, у всіх боях. А пасивка щоразу, коли ворог атакує учасника команди чи перебуває під дією двох або більше штрафів, поглинає... Так ні, так це герой непоганий, насправді. Я не знаю, чому у нього такі низькі оцінки. Тобто, насправді, він... Ну, зрозуміло, що мені він вже, мабуть, не буде дуже актуальний, але якщо взяти загальний функціонал, тобто він бере, приносить всі штрафи, його можна зробити дуже сопровим. Фактично, це клінс. Клінс, котрий в три ходи. І якби, як на мене, не так і погано. Тобто, якщо зробити його дуже опоровим, і він може раз в три ходи просто знімати всі-всі-всі штрафи, переносити на ціль, виглядає не так і погано. Ну що, продовжуємо наше відкриття на аккаунті Олега. Всі ви знаєте Олега. Олег всіх знає вас. А веселі поросята запрошують одного поросятка, котрий захоче бути в цьому клані. Отак от. Всім передаю привіт, всіх радий вітати. Пам'ятайте, ви найкращі. Забираємо срібло, тому що срібло – це не золото, його можна і забрати. І тут на цьому аккаунті ми будемо відкривати 6 сакралів. 6. Не 5, не 7, а 6. І спершу нам приходить Уго, і ми робимо підрахунок пальчиками, щоб не завтикати. У нас другий, до речі, бегемотик, дуже крутий епік для початку і для середнього етапу гри. Супер крутий. Сохатий, ну я скажу вам по епікам сьогодні прям бомба. Четвертий, дивіться, от, ну щоб точно не завтикати. А от Ясмін виділяється з четвірки, але не в кращу сторону. Горгораб, ну, імба, імба, 5, 5, 5. І ласт 6. І це Аларік. І це погано. Ми не зловили якраз таки Легу, але в будь-якому випадку сподіваюся, що Лега до нас завітає на інших аккаунтах, до яких ми саме зараз і переходимо. Дякую тобі, Олег, за відкриття. Так, продовжуємо наше відкриття ще одного якраз таки учасника клану, але вже веселих поросят, народ. Хто хоче долучитись до цього клану, також пишіть. Бачите, телеграм ось тут є, тому ви самі все знаєте. Що ми будемо робити на цьому аккаунті? На цьому аккаунті ми будемо якраз таки відкривати до легендарного героя. Відповідно, ого, тут є циркони. Ну добре, добре, ми не лакомимось на циркони, ми не лакомимось, але ми хочемо отримати легенду. А чому? Тому що тут гарант, і, власне, хочеться потягнути Сенну. Сенна, самі розумієте, це імба.
Тому, власне, бачимо Легу і далі не відкриваємо. Сьогодні отакі от відкриття. Ви знаєте, такі відкриття, тому що, ну, всім впадло збирати легендарного героя, злиття, неймовірна десятка. Ні. Якось, ну, без різниці. Ну, а нащо? Правильно? Ну, а нащо? Тому, власне, тут ми шукаємо тільки Сенну. Давайте. Ну, до речі, Криск не найгірший варіант. Це, звісно, не Сенна. Але. Давайте глянемо, чи це хоча б унік. Дивимось. Да, це унік. В будь-якому випадку Криск хороший герой. Вітаю тебе з Криском. І, власне, будемо йти далі. Так. Продовжуємо наше відкриття. Ми на аккаунті у Віталіка Інвокера. Клану Кам'яні Серця передаю привіт. Хто ще не знає, це наш другий клан Альянс. Тому, якщо хочете доєднатися до цього прекрасного клану, пишіть, як бачите, вільні місця є. А ми будемо переходити до відкриття. Тут ми будемо відкривати все на світі. Єдине, що я не знаю, що нам вистачить місця на все на світі, але сподіваюся, що вистачить. Давайте будемо відкривати якраз таки спочатку сині, далі види, далі червоні, а далі сакрали. Ох ти, Лега! О, бажаний подрік прийшов, народ! Я тільки сказав, що а що робити, якщо подрік прийшов? Сказали ставити Арманза. Будуть робити плюс 2 Арманза. Ну це дуже сильно. Подрік прийшов з другого шарда. Мої вітання, мої вітання. Давайте ще Арманза потягнемо. Та навіть якщо не потягнемо Арманза, Подрік супер крутий на лаву. Та, власне, на гідру, лаву, та без різниці на ці вже десятки. Гідра, лава, будь-який такий контент, вам потрібна якраз таки його аура, тому що якщо ви не знали, в нього аура на підземеллях плюс 28%, якщо я не помиляюсь. Супер крутий герой, супер крутий team-up, тому раджу всім використовувати. І вітаю Віталіка з цим прекрасним дропом. Ідемо далі, йдемо далі. Тут утопленик. Ну, видно по обличчю, він такий трохи утопельний. Так, тут не видно. О, тут трохи краще, ніж обличчя, ну ви зрозуміли, про що я. Ой, ці пікселі. Ой, ці пікселі. Лютопес, качер корму, але такий собі. Ну, в плані не те, що такий собі, але такий собі варіант його викачувати в плані того, щоб він просто викачував корм, тому що зараз, в принципі, будь-який герой може викачати, навіть той же кінь. Тому не знаю, чи варто викачувати. Звабник. Якщо він вас звабив, то ставте вподобайку, будь ласка. І нот дерево щит. Ну таке. Ну таке.
О, нам вистачить. Нам, блін, треба поміняти Подріка. О, ну добре, що Олега не прийшла, але могла би прийти. Знаючи ікси, навряд чи це був би Подрик. В будь-якому випадку, поїхали. Сказали відкривати все. Ну прям, от взагалі все. Тому, як я можу сказати ні? Я можу сказати тільки давай. Ось. І, власне, якщо ви хочете відкритися під стрімчик, тому що відео більше я не буду писати саме по цьому івенту, то можете писати мені в особисті. Можете писати мені в особисті. В описі, до речі, є мій телеграм-канал, є мої контакти. Тому, якщо ви хочете написати з приводу чогось, там, наприклад, фарму підземель і так далі, можете написати огляду аккаунтів, я вам допоможу. Ось, бачимо тут Йотуна. І знову ж таки, я не поміняв Подріка. Поміняєш ти Подріка. Капець, стрімер. Тугодум трохи. Так, Диякон Армстронг. Непоганий герой. Хороший, хороший. Маємо, власне, Горгораба чи Мавзолейника. Мавзолейник. Ну, в принципі, обидва герої хороші, насправді, що Горгораб, що Мавзолейник. Вузгар супер крутий герой, імба, раджу викачувати. Серед епіків, мабуть, один з найкращих, і мало хто про нього говорить, але це дійсно так. Дуже крутий герой. Дуже крутий, дуже крутий команду сейвить, плюс має з автоатаки 4 тички. Ви бачили епіка, в якого 4 тички з автоатаки? Хіба їх таких багато? Ні, не багато. Але Вузгар один із них. А можливо, і єдиний, я не пам'ятаю. Так, Геомант, Олега буде? Олега. Я розумію, Подріка ми дістали, Олега вийде? Ага. А пахне як! Нуль лег з сакралів, але, власне, ми виконали свою ціль, тобто ми дістали Подріка, з чим я вітаю. Давайте я швиденько чекну лаву. Да, лава тут не фармилася, тому що не було, тепер буде Подрік, буде фармитися. Вітаю, вітаю, тепер тут easy farm 10-ї хардлави. Тому вітаю Віталіка і переходимо далі. Так. Ну і завершуємо наше відкриття ми на аккаунті у Кості. Це голова, це лідер клану Кам'яні Серця. Тому, якщо що, от пам'ятаєте, такий у вас буде лідер. Поїхали відкривати. Ми відкриваємо йому тут все. Все, все, все. Ого, він хоче тут якраз таки Фабіана. Вау. Вау. Отримаємо першого епіка.
Отримуємо другого епіка. Так. Карколомчик, карколом. Ой, муха прийшла. Муха, це. Так, щось таке собі. Тешада. Гексія. Не дуже. А можна Легу? Легу, будь ласка, дайте Легу нам. Пу-пу-ру-пу. Угу, добре, добре. Не співаю, я поняв, я не співаю. Я не співаю. Я поняв. Поняв. Опа, це ж озерник. Ну все, тепер батько Варгал має прийти. Співець смерті. Ну не дуже, ну знаєте, от дивишся на нього і ти, ну, не думаєш, що він прям співець смерті. Ну, коротше кажучи, таке собі. Так, отруйник. Отруйник цікаво, цікавезно. Поїхали десяточку зразу. Пам, дай швиденько. Ну, власне, а що ми хотіли? Що ми хотіли? Х2 немає, хоча в мене і під Х2 такі дропи бувають. Але можна хоч один епік? Ну так по приколу, чи що хоча б. Ну, взагалі Лео хочеться. Як не як Сенна і, як то кажуть, Сенна на аккаунті і Гідра під аккаунтом. Але поки. Ого, аж один епік? Вау! Ну і це лютопес. Ну таке, дуже посередній поки дроп. Прям супер посередній. Так, це в нас м'ясник. Давайте ми епіки цих рарочок будемо скіпати, тому що, ну чесно, не хочеться дивитися на рарочок. Дайте лего. Хештег дайте лего. От навіть не хочу їх бачити. От оці рарочки з синіх. Ну капець, ну не дивишся на них. Ти дивишся на них і тобі погано. Але модельки деякі гарні. Буду відвертий. Що-що, а малюють таке красиво. Таке красиво. І. Та блін. Ну не хочу я рарочок дивитися. От з принципу взяв і не подивився. От, ну, от не знаю, хто там. Та й без різниці, власне. Ого, ого, вау! Таршон прийшов. Отак от.
Неймовірний дроп. Асасин, Мародер, Гуль, Торукс, Дияволиця, Соляріс, Номада, Гладіатор, Ігуменія, Ігуменя, Маркграф Соколиний. Ну, дроп, гівно. Але коли, як то кажуть, був кращий. Грішник, а ого, нічого собі десятка. Ти що, ти що? Ти що, ти що? Три епіка в десятці без X2. Давайте подивимося на якраз таки масовий призив. Сказали, що якраз буде Міфік Том. Да, дійсно, Міфік Том ми забираємо. З чим я Костю вітаю. А ви, в свою чергу, підписуйтесь на цей канал, ставте подобайку, коментуйте і зустрінемось зовсім скоро на стрімчиках або в наступному відео. З вами був Unuwerty Play. Всім ба-ба!